Всім привіт! Що, в нас сьогодні огляд навушників, Bluetooth навушників з Avrori. Просили мене в коментарях і в телеграм моєму каналі також просили, каже: Вова, коли вже буде відео з навушниками? Ось, получайте відео з навушниками. Купив дві штуки навушників, в наступному відео, можливо, ще куплю дві пари навушників. Провіримо, як то кажуть, які краще з бюджетних навушників. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео. Погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, насамперед говорю, не знаю, чи оглянемо ми дві пари, можливо одну, на другому відео ще одну. Також я з собою взяв з Китаю, я це вам не показував, заказав ось такі навушники, самі дешевші. сімдесят чотири гривні, це в нас є скільки там, долар, два долара. два долара, долар з копійками. Я вже в них проходив близько місяця, послухав і також хочу про них щось розказати. Якщо, напевно, це все в одне відео не влізеться, бо відео буде дуже довге, можливо, і буде на дві частини, не знаю, все по ходу, як то кажуть. Які навушники я купив? Купив навушники ось такі T G нуль один і купив навушники HAVIT. Також, як я вам показував, взяв китайські за сімдесят чотири гривні. Також в мене є AirPods, це є першої генерації. І також в мене є ось такі Аспери. Хочу всіх приблизно порівняти по ціні і по якості, і також по використанню. Ну, AirPods, вони дорогі, навіть бушні, але це першої генерації, але повірте, вони по до сих пор добре роблять і по до сих пор батарея тримає. Що не скажеш про другі навушники, такі як Aspar. Ну, як то кажуть, залежить під які задачі ці навушники. Наприклад, я не слухаю в навушниках музику зовсім. Я Bluetooth навушники беру для чого? Для того, щоб міг переглядати в телефоні YouTube і так далі. Різні фільми можна через телефон дивитися, або розмовляти. Поставив один навушник і ти собі можеш спокійно розмовляти. Коли в тебе руки зайняті, ти можеш нажати і розмовляти. Добре, це все зрозуміло. Давайте ми спочатку почнемо з T G нуль один. Добре, давайте спочатку почитаємо їхні характеристики. Що тут у нас пише? Е, в нас пише, типа, зарядка, тач керування з навушника. Є ще, типу, що ти можеш гаджет зарядити. Ну це вони таке придумали, зараз я вам покажу. Далі, що в нас тут пише по інструкції? По інструкції в нас пише T G нуль один, е, версія чіп, е, версія п'ять і три, я так поняв, це Bluetooth. Та Bluetooth Control, е, D C, от, Power Input, вихід п'ять вольт. Тут в цих навушників вони типу йдуть як Powerbank, ну то просто я не знаю. п'ять-шість годин вони грають і дві-три години вони заряджаються. Так, дійсно, вони грають довго, бо вони такі болванки досить великі. Я слухав в районі двох-трьох годин, ну як слух-, не слухав музику, просто от дивився відео в Ютубі і так далі. До речі, я ж їх не заряджав, як вони були заряджені, так і слухав, і вони не сіли. Добре, тут все зрозуміло, а що в нас тут пише?
Так. Як ви бачите, версія Bluetooth п'ять і три, А Б С пластик, ємність боксу тисяча двісті міліампер, ємність навушників у нас пише сорок п'ять міліампер годин. Час заряджання дві-три години, відстань десять метрів. Це все зрозуміло. А коли ти вони в нас виготовлені, не пишуть. Ось є дата виготовлення, це в нас нуль другого нуль першого двадцять четвертого року. Ну і виробник, ви поняли хто. Артикул ось такий, вісімдесят сім вісімдесят сім три. Добре, давайте ми їх розпакуємо, покажу вам комплектацію оцих T G нуль один. Ось так. Тут у нас внизу, що по комплектації? двадцять четвертого року випуску навушники Bluetooth і комплектується ще micro U S B. Ну це я вже вважаю реально, ну блін, ну який micro U S B, люди? Добре, відкладаємо micro U S B. Тут ще в нас в комплекті запасні подушечки. Як ви бачите, одні одного розміру, другі чуть побільшого розміру. Ну, я думаю, оці меншого розміру, це в нас і тут стоять. Добре, перейдемо до самого кейсу. Ну, кейс тут я вам кажу, реально, кейс дуже великий. Давайте я вам покажу розміри кейсу спочатку, а потім я вам покажу по роз'ємах. Дивіться сюди. Ну, просто дуже великі навушники, це як портативна колонка, блін. Так, це в нас вісім сантиметрів довжини, ну це дуже багато. Ширина в них п'ять з половиною сантиметра, як сірникова коробка по довжині. І товщина їхня приблизно, ну, майже три сантиметри. Бо тут ви бачите таке заокруглення, підвищення. три сантиметри товщини. Дуже габаритна коробочка, реально дуже габаритна. Я вам перше хочу сказати, я їх в магазині перший раз відкривав десь хвилин п'ять. Тому що защіпка тут не магнітна, зовсім не магнітна. Тут у нас, як ви бачите, просто пластик. І тут у нас тут такі дві защіпки, просто як в звичайному коробку, як в кейсах. І треба отак пальцями їх отако відкрити. Ну просто, я не знаю, пальці можна повідривати. Ну чому не зробити магнітне? Ну воно ж не так дорого. От на сімдесят чотири гривні стоять магнітні, дивіться. От магнітне, бачите? А тут от просто дурдом, я не знаю. До речі, забув вам показати ціну, чек я з собою маю, зараз я вам покажу. Так, сума я заплатив триста сорок дев'ять гривень за ці навушники. Навушники бездротові з індикатором T G нуль один, артикул двадцять чотири сто п'ятдесят шість. Добре, давайте чек відставимо. Перейдемо до самого кейсу. Дивіться, що по кейсу. Кейс, каже, ще раз, товстий. В нас е, мікро U S B і в нас він типа йде павербанк. Ну що тим павербанком на тисячу двісті міліампер, що ти зарядиш? От давайте ми підключимо просто телефон. Сюди, беру шнурок, беремо телефон. А ну, чи буде заряджати? Заряджає! Реально заряджає. Ну але хто цим буде користуватися? Скільки ти висадиш цей тисячу двісті міліампер за скільки? За десять хвилин? Не знаю, що зараз бувають такі критичні випадки. Наприклад, телефон сів і немає де зарядити. Я думаю, в Україні після блекауту павербанки кожен по досі носив в кишені. Любі.
І отаку штуку одну заряджати, носити таке габаритне і досить тяжке, ну я думаю, це не практично. Ну, але як ви бачите, факт, навушники Bluetooth плюс Powerbank. Добре, відкрили ми ці навушники, вони досить великі, реально, вони в вухо ставляться цілі, повністю ось так ти в вухо ставиш і в тебе отакий навушник. Це є вакуумні навушники. До звуку я питань не маю, грають може бути. От слухати музику можна, на середніх звуках ти можеш собі нормально слухати. Переглядати фільм, дивитися YouTube і так далі в таких навушниках можна, без питань. Наприклад, мені не подобаються вакуумні навушники, мені подобаються звичайні навушники. Плюс до того, що така болванка в вусі, вона ось так вгорі, отак от у вас стоїть. Ну, ще що можу додати, який тут плюс, що вони тут хоч сіточку поставили, бо бували мені попадались навушники, що ось тут немає навіть сіточки, нічого немає, тут прям мусор попадає, нормально забиває, потім погано грають. А тут, як ви бачите, сіточка є, все добре. Так, добре зробили, то тут є екранчик з індикацією зарядки. От я ставлю, наприклад, навушник, і от показує, що от заряджається. Отут у нас показує, наскільки він заряджений, він дозаряджається. Оце у нас показує значення кейс, скільки заряджений, це шістдесят один відсоток. От, наприклад, давайте я витягну цей, поставлю. Він також, як ви бачите, починає дозаряджатися. Є тут вроді такі магнітні штуки, що він тримається, бачите, на магніті. Чому не поставити на кришку магніт? Ну от чому ні? От це таке, як я не знаю. Це так вони зробили, як кейси для, для рибалки, блін, в Avrori. От реально. Так же само воно закривається. Як вони тримаються? Я, до речі, ще навіть не провіряв, чи вони випадають. Ану, пробуємо. Ні, вони не випадають, тримаються добре, як ви бачите. Магніти тримаються добре. Так, що, давайте я їх підключу, і я зараз вам попробую приставити до мікрофона, ви послухаєте звук. Не знаю, як вам чути, я дав трошки гучності, може і храпіти, коли я буду говорити. Звичайно, то така собі ідея приставляти вакуумні навушники до мікрофона, але хоч трошки вам дам послухати, як воно і грає в цих навушниках. Звичайно, треба кращу пісню, треба плеєр, і тоді почуєш ти весь звук. Але я вам скажу, тут звук не є там сильно дуже крутий, класний. Просто звичайний можна слухати лайтову музику. Плюс в них є сенсорне керування, воно класно працює, без проблем. На дотик, наприклад, якогось любого предмета, якщо ви доторкнетесь рукавицею, або якщо ви лежите на ліжку і повернетесь, наприклад, на подушку і дотулитесь, воно не переключить і не зупине. Ось дивіться, я вам покажу. Я беру навушник, дивіться сюди, воно зараз ставить на паузу. Поставило на паузу. А, переключив я. Два рази. Переключає трек, все супер, без проблем. Одне раз нажаття – це пауза. Бачите, у нас трек стоїть на паузі. Ще раз нажимаємо, це є play.
Далі воно і грає. Два рази нажати, переключає наступний трек. До сенсорного керування взагалі питань нема. Реально дуже класно, гарно працюють. Також по них можна говорити, в принципі, їх добре чути, тому що бачите, які вони тут отвори зробили, дуже великі, я вам скажу. І абонент, з яким ви говорите, в принципі, він вас добре чує. Реально добре чує, ставите два навушника і можете по них розмовляти. Що, давайте ще попробуємо їх розібрати, що там всередині, як воно зроблено. Так, відкриваються вони досить легенько. Дивіться, я отут під, підліз лопаточкою і все, і вони відкрилися. От з цієї сторони. Ось так. Все, ось так відкрилися навушники. Що я вам скажу? Подивіться на начинку. Чому такий великий кейс? Я думаю, ну нафіга такий великий кейс? А в нас тут стоїть акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я в шоці, реально. Це типу повноцінний павербанк. До речі, давайте ще заміряємо, скільки він видає реально. Чи він один ампер, чи пів ампера він видає. Подивимося, з яким струмом воно заряджає. Так, телефон пішов в зарядку. Пів ампера видає. Реально пів ампера видає, так що пів ампера заряджає. Виставив я нуль сорок сім ампера, запускаємо. Ну, я думаю, воно не потягне, там п'ятдесят дев'ять відсотків заряду. Так, пікає, ну пів ампера, в принципі, він телефон заряджає. Це не блок живлення, це не павербанк. Це я так вам показав, щоб глянути. Вже провіряти, то провіряти все, як то кажуть. Добре, давайте відключимо і попробуємо розібрати ще навушник. Покажу вам, як виглядає всередині навушник. Я вам скажу, зразу не клеєні, бо я їх підковернув, вони підковирюються. Ось так. Ну, опа. Ось так все виглядає. Дивіться, який тут мікрофон великий. Бачите, дуже добрий. Добре, давайте ми цю плату знімемо. Тут у нас є індикація, вона ось тут, прямо через ту дирку, де мікрофон світиться, її видно, до речі. Ось такий мацюпонький у нас акумулятор. Ось у нас динаміки. Все. Бачите, у нас тут стоїть магніт. Ось він, стоїть магніт. І в нас от контакти на зарядку. По платі можете ось так подивитись, хто там розбирає, ремонтує навушники. Ось так виглядає плата. Тут у нас все проклеєно гарно, тут у нас стоїть сам чіп, я так зрозумів. В принципі, нормально навушник, як навушник, акумулятори є, все гарно зроблено. І, як ви бачите, свої посадочні місця. Ось так. Стоять посадочні, давайте ми назад закриємо. Ось так це все воно виглядає. Ну, що вам сказати про ті навушники? Моя думка, це є лічно моя думка, що я вам скажу. Дивіться, ці навушники мені подобаються п'ятдесят на п'ятдесят. Так, музику слухати можна, дивитись відео, якісь там тіктоки і так далі, можна спокійно. Досить нормально вони тримають, чотири-п'ять години вони тримають. Кейс маєте сам павербанк, є індикація. В вухах вони, в принципі, нормально тримаються. В мене середні статистичні вуха, але я вам кажу один нюанс. От коли я крутив дуже сильно головою або при бігу, можливо випадати, можливо, треба тампони змінити, я не знаю. Ну, в принципі, при ходьбі вони не вилітають і можна слухати нормально. Що мені не подобається в цих навушниках? Не подобається, що цей здоровенний кейс, не подобається, що немає магнітної кришки. Ну, це взагалі мінус. двадцять четвертий рік, ну чому ти не поставити кусочок магніта, зробити навіть кришку тут, тут затемнити і тут магніт поставити. І воно би нормально все закривалося. Мені в цілому не подобається Вакуумні навушники, я люблю ці звичайні прості навушники. Ну а так, в принципі, слухати можна. Але як я все кажу, обирати вам. Я вам це все показав, розказав. Мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят. За таку ціну, в принципі, вони нормально роблять. Ну а на цьому все. Далі буде по хавітах і також по тих китайських. Так що ви за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.